Куди в Черкасах піти на побачення?
На Любаву. Не знаю, там, мабуть, весело. На Курілки. М, Сосновка. В парку десь там всередині. Або на мост піти.
Який?
Я не знаю, там якийсь мост є.
Ну, Фаро, припустимо. Непоганий ресторан.
Ну, якщо просто місця, а не заклади, то це може бути і зоопарк, там чудово, це може бути парк п'ятдесятиріччя. Я на тому тижні був з племінницею, там отримав дуже багато позитивних вражень. А якщо сходити десь поїсти, то це може бути і Оскар, і Фора, тобто достатньо таких досить гарних місць.
На побачення вон на Холм Слави можна сходити.
Там.
А, ну, можна піти, якщо так креативно, то, наприклад, на ролердром на роликах покататися, потім піти десь каву випити.
Угу.
Якщо в зимовий період, то можна піти на коньках на слайз, е, нашу ковзанку. А так, е, ну не знаю, стандартно десь якісь там кафе, <laughs> щось, кіно. Ну, треба проявити трохи креативу, подумати, тому що зараз все так заїжджено, і дівчата хочуть більш якихось таких цікавіших побачень.
Угу.
О, це я не знаю, десь в кафе, мабуть, якесь. Ну, от Румкава нормальне кафе.
В Соснівку. Або на цей. На пагорб слави.
Багато місць є, багато парків. От, наприклад, е, парк Чайка, парк тридцять років перемоги, парк п'ятдесят років перемоги.
Угу.
А, де ще? Ну, навіть ось цей скверик мені дуже подобається. А закладів, що найперше на думку романтичне мені таке спадає, це от ресторан «Сальвадор».
Гарні.
Там дуже класна панорама і для побачення, мені здається, дуже класний варіант. Кафешечку, да, порекомендувати. Щось я подумаю, щоб цей бюджетний варіант був. Бачите, так з першого. О, до речі, от в нас пляжі зараз влітку дуже круті. От я б порадила б Казбетський пляж, і там є кафешечка, там можна класні замовити страви із овочів гриль, і м'яско, і рибка. Так що і там по цінам доволі так демократично. І пляжик також, два в одному.
В долину троянд.
А чому? Чому саме туди?
Е, тому що там багато е, місць, е, де можна е, порозмовляти і побути наодинці. Значить, можу назвати е, такий романтичний заклад, е, як... Ой, ви так сказали, я розтірялася. Ні, дивіться, романтичний заклад – кінотеатр.
О, все,
Саме круте. Кінотеатр «Любава», останній ряд.
ага.
Супер.